Про домашнє насилля не прийнято говорити, щоб не виносити сміття з хати. Однак така мовчанка може призвести не лише до психологічних та фізичних травм, а й показати кривднику безкарність за скоєне. На Закарпатті за 4 місяці 2023 року поліцією вже зафіксовано 1702 випадки вчинення домашнього насилля, два з яких – зґвалтування неповнолітніх. В поліції зазначають, що такі цифри свідчать про стрибок кількості звернень щодо домашнього насилля в порівнянні з попередніми роками.
Про домашнє насильство говорити треба завжди, тому що ми розуміємо, що таке домашнє насильство. Це не просто якісь там дії фізичного характеру, є різні форми домашнього насильства, крім фізичного, є психологічне, економічне і сексуальне насильство. І не потрібно вважати, що якщо ви проживаєте сьогодні фізичне насильство, що на цьому все закінчиться. Завтра може бути психологічне, економічне, сексуальне і саме домашнє насильство, воно циклічне. У 2021 році за рік було винесено 864 термінові заборонні приписи і складено 3672 протоколи. У цьому році за 4 місяці, за повні 4 місяці, вже було винесено 459 термінових заборонних приписів і складено 1237 протоколів. Тобто, якщо відслідковувати цю всю статистику, то вже станом на тепер, у 2023 році, я бачу стрибок винесених термінових заборонних приписів.
Проте статистика звернень до поліції демонструє лише кількість тих, хто наважився заявити про злочин. Тому в Департаменті соціального захисту населення Закарпатської ОВА закликають не ігнорувати перші прояви домашнього насилля і звертатись за допомогою.
Не обов'язково сама жертва, а будь-хто з оточуючих, чи то сусіди, чи школа, чи охорона здоров'я, представники, зобов'язані, не можуть, а зобов'язані заявити у відповідні служби, якщо вони бачать жертву насильства. Є доступні номери телефонів, про які знають всі. Це може бути поліція, це може бути швидка. І далі вже ці служби знають, як їм діяти. В кожному районі є координаційна рада з питань протидії домашньому насильству. Та рада розглядає різні питання і випадки домашнього насильства і виїжджає на ті випадки члени координаційної ради в складі мобільних бригад.
Для постраждалих від домашнього насилля в Ужгороді організовано кризові центри, де люди можуть отримати допомогу та тимчасовий прихисток.
Кризовий центр надає послугу притулку, тобто це такий єдиний центр в Закарпатській області, який надає послугу притулку довгостроково. Тут можна жити до 3 місяців безкоштовно, отримуючи соціально-психологічну допомогу і доступ до інших послуг, які необхідні для людини. Ми працюємо з людьми, які постраждали від домашнього насильства, від торгівлі людьми, від збройних конфліктів та стихійного лиха. До нас можна безпосередньо звернутися за нашими соціальними мережами. У нас є сторінка у Фейсбуці, ми називаємось «Команда кризового центру».
І там є наш номер телефону, за нашим номером телефону 099 170 00 39. Тобто за самозверненням і через соціальні служби.
Пані Вікторія каже, що найголовніше – це вміти розпізнавати домашнє насилля і не мовчати про нього.